Ти – вічний біль, Афганістан, ти наш неспокій, і не злічить глибоких ран в борні жорстокій, і не злічить сліз матерів, дружин, дітей, не всі вернулися сини із тих ночей. 3258 днів та ночей наші хлопці падали на гостре каміння та розпечений пісок Афганістану. Падали і знову підіймалися з вогнем у грудях, щоб іти на допомогу бойовим побратимам, що потрапили до душманської пастки, щоб знешкодити черговий караван зі зброєю, щоб забезпечити проходження колон машин з продовольчими товарами чи пальним. Якою ціною це вдавалося, важко зрозуміти тому, хто не побував у пеклі війни без оголошення. Наступні розділи нашої музейної експозиції містять фотографії та особисті речі тих, хто по праву називає себе афганцями. Це люди з незвичайними характерами й долями, гартовані вогнем і кров'ю на далекій землі Афганістану, що стала для них школою змужніння та братерства, чоловічого загартування та честі. Тут містяться матеріали, які розповідають про службу наших земляків на чужій землі Афганістану. Над головами в них свистіли кулі, кожна хвилина їхнього життя могла стати останньою, але їм судилося вижити й повернутися до рідної домівки.
Експозиції присвячені землякам, учасникам АТО, створені з метою увіковічнення подвигу бійців у боротьбі за цілісність і незалежність нашої держави. За сприянням воїнів-прикордонників та волонтерів району зібрані залишки боєприпасів, військового спорядження, зброї із зони бойових дій, бойові прапори військових частин, інформація про загибель земляків. Облаштовано куточок, присвячений подвигу генерала-майора посмертно Ігоря Момота, колишньому начальнику Оршанецького навчального центру Державної прикордонної служби України, який загинув 11 липня 2014 року під Зеленопіллям, що на Луганщині, під час ворожого обстрілу з установки «Град».
Окрема експозиція містить матеріали, фотографії, копії документів, рештки бойового катера, присвячені капітану третього рангу Сергію Харенку, випускникові нашої школи. Екіпаж прикордонного катера, яким він командував під час патрулювання акваторії Азовського моря, потрапив під ракетний обстріл з ворожої сторони. Катер був затоплений. Два члени екіпажу пропали безвісти. Сергій отримав численні поранення. Після лікування в шпиталі продовжує проходження військової служби в Маріупольському прикордонному загоні. 24 лютого 2022 року російська танкова колона вдерлася в Україну. Розпочалася неоголошена війна. Український народ зміцнів духом. Тисячі добровольців та воїнів запасу йшли на війну обороняти Україну із вірою в серці, без жодних вагань. Ця війна забрала життя багатьох молодих українців. Ці люди – справжні герої. Вони загинули як герої і повертають їх як героїв. Вони завжди житимуть у наших серцях. Шкільний музей – широке поле для творчості учнів і вчителів, форма духовного спілкування, яка дозволяє кожному самовдосконалюватися та самостверджуватися. Музей бойової слави є діючим центром військово-патріотичного виховання школярів. На базі музею діють змінні тематичні літературно-художні виставки, інформаційно-пізнавальні стенди, присвячені важливим подіям та історичним датам. Будуть змінюватися часи. Школа вирішуватиме нові завдання, проте актуальною є і буде одна проблема – виховання громадянина України, який знає і пам'ятає свій рід, материнську мову, цінує минуле і буде гідно творити майбутнє.